Завтра в Індонезії стартує саміт голів парламентів країн Великої Двадцятки. Україна теж запрошена. Делегацію Верховної Ради очолює віце-спікерка Олена Кондратюк, яка приєднується до нас із Джакарти. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю вас, Яно.
Це вперше Україна запрошена і бере участь у парламентському саміті Великої Двадцятки, правильно?
Ми вперше Україна отримала такий шанс якраз доєднатися до саміту Великої Двадцятки. Знаєте, українське питання просто вривається в порядок денний великих країн. І ми сьогодні будемо говорити на саміті про те, як вирішити питання миру в Україні, тому що ми розуміємо, що безпекове питання, яке зараз так необхідно Україні, питання гарантій безпеки, залежить також і економічна ситуація в світі. І, знаєте, ми трошки, ну, недооцінювали завжди таку парламентську дипломатію, яка зараз нам дуже необхідна, оскільки Далекий Схід, Південна Азія, африканські країни дуже сильно впливають на регіони свої і, відповідно, на настрої населення. Ми кажемо, що економічна криза, яка можлива в цих регіонах, якраз пов'язана з питаннями миру і безпеки в Україні. Вона пов'язана перш за все з тим, що ми якраз відновлюємо зернову кризу, і завдяки зерновій угоді ми можемо перевозити зараз і пшеницю до цих країн. Так? І ми фактично говоримо про те, про сталість розвитку і Організації Об'єднаних Націй, яка допомагає нам в цьому. На саміті буде виступати завтра і генеральний секретар пан Гутерріш. Він розпочне саміт Великої Двадцятки. Ми насправді не в простій ситуації знаходимося, тому що крім делегацій Великої Сімки, наших партнерів, а також присутні і інші країни, в тому числі в джі двадцять, в тому числі в джі двадцять входить Росія.
Росія?
Та й ми будемо завтра ставити якраз питання про моральне відношення до того, як Росія може ще входити в джі двадцять. Ми будемо говорити про засудження анексії Росії наших територій. Ми будемо гостро ставити питання про те, щоб абсолютно всі резолюції а, саміту. Мало того, ми сьогодні мали вже перші двосторонні зустрічі. Ми мали зустріч, я мала зустріч зі спікером Великої Британії, нашим стратегічним партнером, де ми разом з ним проговорили питання якраз резолюції. І пан спікер мені наполіг на тому і сказав, запевнив нас, що якщо не буде влучно все виписано, що стосується агресії Російської Федерації, засудження анексії, можливої, наших територій, то ця резолюція не буде прийнята.
Пані Олено, а те, що буде присутня російська делегація, чи в таких умовах можливі якісь конструктивні перемовини, конструктивні е, панельні дискусії, коли є росіяни, які е, будь-який захід можуть перетворити просто на цирк Шапіто, як це сталося із засіданням Радбезу О О Н, коли Росія ветувала резолюцію про незаконність цих референдумів псевдо, які вони попроводили там?
Для нас дуже важливо брати участь на такому дипломатичному важливому фронті. Тому, не дивлячись на те, що Росія буде завтра знову викидати якісь свої коники і вести свій порядок денний, так, ми впевнені в тому, що ми повинні голосно говорити і переконувати ті країни, які зараз мають так званий нейтралітет. Перш за все, це країни Китай, Індія, а також навіть Індонезія. Не дивлячись на те, що Індонезія займає достатньо конструктивну позицію якраз Організації Об'єднаних Націй, вона засуджує дії Російської Федерації. Тим не менше, ми хочемо якраз перейти до цього питання про виключення Росії з Радбезу ООН і про те, що позбавити її права вето в, в Радбезі. Тому це великий-великий пласт роботи, дипломатичної роботи, який нас завтра чекає. Непростий день, але ми беремо не кількістю, як Російська Федерація, їх тут понад сто, ми беремо якістю.
Які аргументи у нашої сторони можуть бути для того, щоб переконати Індію та Китай в тому, щоб відмежуватися від Росії, тому що ця країна має серйозні зв'язки із індійським керівництвом, і з китайським, вже так історично склалося.
Знаєте, історично склалося, але тим не менше історія зараз розсудить всіх, тому що ні Китай, ні Індія, ні Індонезія, навіть ви сьогодні чули, навіть така країна, як Іран, вони не схвалюють анексію Росією наших територій, вони виступають проти псевдореферендумів. Для нас важливо зафіксувати цю точку зору, для нас важливо розпочати з ними подальший діалог, для нас важливо переконувати на кожному можливому майданчику про українське питання. Я ще раз хочу наголосити, що питання безпеки, світової безпеки зараз фактично залежить від України. Без вирішення українського питання, без вирішення гарантій для нашої безпеки не буде спокою і миру взагалі в світі.
Яка ваша програма максимум там?
А наша програма завтра вистояти, дати свою чітку позицію, мати свій виступ, обговорити, не дати зловживати Росію на цій площадці.
Ми чекатимемо на вас завтра в нашому ефірі, аби уже постфактум ви нам розповіли, як все проходило і які результати ми маємо. А зараз дякую, що долучилися. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України із Джакарти, долучилася до нашого ефіру. Вона очолює українську делегацію на саміті голів парламентських країн Великої Двадцятки. Україна вперше запрошена на цей захід. Росія не вперше, тому чекаємо від того, що відбуватиметься на цьому майданчику завтра, і чекатимемо вімкнення Олени Кондратюк знову до нашого ефіру. А поки продовжуємо.